Знала, що кожен седьмой чоловік в мире це китаєць, а кожен п'ятий це нервний псих. А ми знаходимося на полі з рапсом. Це рапс дуже для нас в нашому регіоні класно виглядає. Да, там десь в регіоні Полтави, Чернігова він скажуть, фу, некрасиве, фу, гівно. Для наших опадів, яких не було, це дуже класний рапс, і в нас їх дуже мало в цьому році. Дивіться, гербіцидна защита зараз рапса. Рапс посіяний по пшеничці. Пшеничка теж полізла падалиця, вона дуже довго не вилазила, дощів не було, і вона вместе з ріпаком полізла. У нас вчора брали препарат Балор, хізалофоп етил. Ми рекомендуємо теж дивитися за температурним режимом і використовувати його в нормі 1 літр на гектар. І ви приберете пшеничку, падалицю по ній, от дивіться, вже почала пшеничка відмирати тут. Ріпачок такий в дуже довольному хорошому стані. Надіємося, що найближчим часом будуть дожді, і ми вже побачимо його більш добрій, більш кращій вегетації. Також готуйтеся до підкормки мінеральними добривами по ріпаку. Далі розкажемо чим.